Час від часу в українському інформаційному просторі виринають певні особи, які привертають увагу гучними тезами. І одна з таких осіб – Михайло Красуський. Деякі популярні публікації сьогодні подають його як незаслужено, незаслужено забутого мовознавця, що відкрив якусь фундаментальну істину про українську мову. Деякі регіональні газети й сайти з сумнівною, так би мовити, репутацією пишуть, що Михайло Красуський був нібито польським мовознавцем та викладачем у дев'ятнадцятому столітті, і він на той час працював в Одесі. Але історичних підтверджень цьому факту немає ніяких. Про Красуського почали говорити, коли він видав у тисяча вісімсот вісімдесятому році брошуру під назвою «Древность малоросійського язика». За сто років з гаком цю брошуру остаточно забули, аж поки її не витягнув на світ Божий і в публічний простір науковець Олександр Знойко у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. двадцять вісім сторінок. На цих сторінках Красуський намагається довести, що українська мова є найдавнішою серед усіх індоєвропейських мов. Твердження в його брошурі просто не витримують жодної перевірки. Вони суперечать історичній граматиці і фактам мовної еволюції, встановленим за допомогою методів мовознавства. Отже, що ж пропонував Красуський? Стосовно походження числівника «два» він пише: «Два, двое происходит от твой, твое, подразумевая здесь второй палец руки, указательный, служащий на означение лиц и предметов». Двоє від твоє. Як вам таке? Далі він пише про числівник три. Малороссийское три происходит от тере, тре, трет, ибо средний палец трет, а другие боковые. Тобто другий палець і четвертий не труться, а третій треться об сусідні. Все ясно. Щодо числівника сім, він пише так. Не подлежит сомнению, что название этого числа происходит от малороссийского «седимо» – мы сидим, или остаемся без работы, празднуем этот день после шестидневных трудов. Чоловік, коли це писав, навіть не усвідомлював, що коли формувалися числівники, то біблійний міф про сім днів творіння світу, він ще не тільки не дійшов був до слов'ян, що стануть колись українцями. Я навіть вважаю, що тоді й самого міфу про сім днів ще не існувало. І що підсумувати? Красуський – це яскравий приклад того, як псевдонаукові теорії можуть виживати і набувати популярності у неспеціалізованих колах. Але для тих, хто справді цікавиться мовою, її витоками, розвитком, важливо відокремлювати наукові факти від таких спекуляцій. Приємно вірити в ідею української прамови, але, на жаль, така віра не наблизить нас аж ніяк до істини.